Російське видання «Медуза» веде список випадків, коли мобілізовані гинули ще до того, як їх відправили на фронт. За 3 тижні до списку потрапило два десятки прізвищ, і цей список весь час збільшується. До прикладу, у ніч на 9 жовтня чоловік, призваний у рамках мобілізації, розбився насмерть, випавши з вікна у збірному пункті. Мешканець Якутії нібито спробував спуститися з другого поверху будівлі за допомогою мотузки з покривал. У селищі Кам'янка 28-річний житель Санкт-Петербурга, призваний у рамках часткової мобілізації, під час навчальних стрільб застрелився із автомата. Про це стало відомо 6 жовтня. У цьому ж селищі пізніше померло ще двоє мобілізованих. Причина цих смертей – серцеві напади. Під час навчальних занять на полігоні в Пензі 5 жовтня помер 41-річний місцевий житель, який призваний у рамках мобілізації. За інформацією видання «Пенза Інформ», причиною смерті став серцевий напад. У навчальному центрі Міноборони Свердловської області на початку жовтня загинуло троє мобілізованих. Один мобілізований помер від серцевого нападу, а інший скоїв суїцид. Третього списали та відправили додому, де він одразу помер від цирозу печінки. У версію про цироз родичі померлого не вірять, вони приписують, що його дуже сильно побили. У 32-му військовому містечку в Єкатеринбурзі помер 27-річний мобілізований із Сніжинська, закрите місто в Челябінській області, якийсь Максим Родіонов. 12 жовтня стало відомо, що у Єланському гарнізоні помер ще один призовник. 33-річний мобілізований мав проблеми з серцем. В одній із військових частин Омська 2 жовтня помер мобілізований із Красноярська. Причини його смерті поки не встановлено. Його друг розповів, що у частині їм загрожували через конфлікт з іншими військовими. Дружина ж померлого розповіла, що її чоловік був патріотом та їхав на війну з величезним бажанням. У Новосибірську вищому військовому командному училищі 2 жовтня помер 35-річний житель Братська Олександр Колтун. 28 вересня він пішов добровольцем із мобілізації абсолютно тверезий. А в Новосибірську 2 жовтня помер начебто від серцевого нападу, розповіла його мати, зазначивши, що її син на серце ніколи не скаржився і на обліку не був. Вона додала, що якісь люди телефоном намагаються переконати її, що Колтун помер від неякісного алкоголю. Пізніше у цьому училищі помер ще один мобілізований. За даними видання «Сібкрай», він загинув внаслідок насильницьких дій. Його тіло було знайдено у ніч проти 7 жовтня. Наприкінці вересня на південному сході Забайкальського краю у військовій частині помер мобілізований чоловік, а у військовій частині у Піщанці Забайкальського краю там же загинув срочник та мобілізований. У відділі поліції у Владивостоці 27 вересня від зупинки серця помер 39-річний Сергій Федосеєнко. До відділу його доставили з військкомату, куди він прийшов висловлювати невдоволення нібито в нетверезому стані.
27 вересня стало відомо про смерть Бориса Шаваєва, мешканця селища Зоряний у Кабардино-Балкарії. Попередня причина смерті – тромбоемболія, закупорка судин тромбом, що відірвався. Напередодні мобілізації він пройшов медкомісію та був визнаний придатним до військової служби. 27 вересня стало відомо про суїцид 44-річного Єгора Назарова, мешканця Великого Новгорода. За словами його друзів, Назарову прийшла повістка до армії, і це могло підштовхнути його до суїциду. На збірному пункті під Тюменню 28 вересня виявили тіло одного із мобілізованих, який наклав на себе руки. 30 вересня наклав на себе руки у Краснодарі репер Іван Петунін. Перед смертю він опублікував відеозвернення, в якому заявив, що вирішив вчинити суїцид через новини про мобілізацію, хоча він навряд чи придатний для військової служби і не отримував повістки. «На свою душу гріх убивства я брати не можу та не хочу. Я не готовий вбивати за будь-які ідеали», сказав він. 12 жовтня стало відомо, що у навчальному центрі у Свердловській області від передозування наркотиками також помер мобілізований. І цей список буде продовжуватися.